Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В сьогоднішньому відео ми дізнаємося, як можна не задорого затюнити машину. Ну і не тільки машину, але якийсь скутер там, чи мотоцикл, чи якісь тюнінгові деталі. Е, всі ми розуміємо, що все, що стосовно тюнінгу, це дуже дорого. І сьогодні ми з'ясуємо, чи насправді це так. Я пішов в магазин і купив, ну, на свій вибір, е, пару варіантів. Один варіант – це звичайні, звичайний лак для нігтів наших жінок. А також дитячі такі пудри різнокольорові, вони взагалі нічого не коштують, там майже за муку, скажімо так. Ось, мені цікаво, як це спрацює, як я хочу це зробити. По-перше, ми розуміємо, що всі ефекти дуже гарно видно на темному кольорі, тому я зроблю темний кольор. Не перемикайтесь, буде розіграш. Тому сьогодні я буду додавати і тюнити за допомогою таких дешевих варіантів, і ви побачите, що з цього вийде. А також нагадую вам, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати ваші запитання. До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це Telegram канал «На Капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні е, ситуації, на які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви будете, можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, які, у яких саме е, надійні коробки, чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є, є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. Що у нас тут є? Я бачу три лака. По-перше, один якийсь такий, типу бризги шампанського, таке щось. А також є якийсь а-ля ксіралік. Ксіралік – це дуже дорогий перламутр. Ну, я думаю, що він там не дуже дорогий. А також такий цікавий фіолетовий ефект. І побачимо, що з цього вийде. До речі, якщо ви займаєтесь тюнінгом, не забувайте, що для того, щоб у вас ефект був досить гарним і е, в, протягом часу він зберігався, треба використовувати високоякісні лаки, які захищають від ультрафіолету, тому що це все може вигоріти за літо. До речі, якщо ви звернули увагу, це, ця кришка, яка лежить, вона колись була е, пофарбована за допомогою спеціального тонера. Тут цікаві ефекти є, і якщо її витягнути, наприклад, на сонці і залишити там на декілька років, нічого з нею не станеться, вона не вигорить, тому що тут високоякісний лак. Тобто він робить так, щоб у нас досить довго, довгий термін зберігався цей ефект. Якщо взяти звичайні якісь такі речі, я думаю, що треба обов'язково використовувати цей лак, тому що він просто вигорить цей ефект. Тому маємо на увазі, використовуємо якісні матеріали.
Ну що ж, у мене є дві тестові панелі. Я зробив спеціально, щоб у нас був верх, наприклад, темний, низ світлий, для того, щоб на темному кольорі, як зазвичай, всі ефекти видно значно краще. На одній панелі я зроблю за допомогою лаку для нігтів, а на іншій панелі за допомогою дитячих флейків. Я не знаю, що вийде з цього, але буде цікаво, скоро узнаємо. Так, в мене є мірний стакан, зараз я буду розводити лак. Розведу сімдесят п'ять мілілітрів лаку, тобто мені треба п'ятдесят мілілітрів самого лаку і двадцять п'ять затвердника. Дуже зручно. Так, п'ятдесят є, двадцять п'ять. Чудово. Що почнемо? Почнемо з зерна. Зерно. А! <laughs> Заливається, диви. М. Дівчата, чого ви мовчали, що у вас є чудові такі матеріали? До речі, до цього лаку ще можна додавати до десяти відсотків розчинника, тому я в тару ще залью трошки розчинника і вимию, щоб у нас була чистенька повністю тара вже. Зараз перемішаємо, побачимо, який у нас тут ефект. Ого! Додамо трошки фіолету. І-хі-хі. Дівчата, дякуємо. Так, і що? Додамо ефект? Ні, спочатку перемішаємо, побачимо. Цікаво. Хм. Так, і додамо ефект. Ну, це буде досить концентровано, тому що у нас лаку взагалі йде нашого а, в, в, у суміші сімдесят п'ять мілілітрів, а тут вийшло, що ми налили цих лаків шістдесят. Ні, не шістдесят, скільки там, по десять, тридцять. Тобто половина виходить. Дуже концентровано буде. Ну і буде заодно наглядно видно вже. Ну що, спробуємо нанести, побачимо зараз, який у нас буде ефект. Так, добре, пістолет візьму грунтовочний для того, щоб у нас, якщо у нас буде маленька дюза, щоб вона у нас не забилася. Тобто буду брати, у мене дюза один і шість, буду наносити перший шар за допомогою такого пістолета. Заливаємо.
Так, ну що, я навіть не, я навіть не сподівався на такий результат. Чому? Тому що е, думав, що буде виглядати набагато гірше. Але це дуже цікаво. На світлому кольорі, на білому, ефект менший, значно менше. На темному дуже цікаво. По-перше, він був чорний, якщо ми пам'ятаємо. Далі я бачу фіолетовий відтінок, фіолетовий відтінок, е, дзерняти, е, ці всі видно, але я бачу ще зелений бок. Фіолетовий і зелений. Тобто ми маємо такий перламутровий ефект. Це дуже цікаво. І якщо його накрити ще прозорим лаком, а що я, звичайно, зроблю, то я ще побачу, якщо ці зернята не піднімуться, я буду знизу, то я думаю, що це буде е, цікава альтернатива всім американським ток-шоу стосовно тюнінгу автомобілів. Це дуже просто. Е, можемо зайти в магазин, де продаються лаки, і підібрати собі якісь цікаві ефекти. Зробити досить непогано. Я, звичайно, я б не радив би це робити на якихось дорогих машинах, але якщо там якийсь там тюнінг по дішману, це дуже цікаво. І якісь мопеди, там мотоцикли, це можна робити, і дуже цікавий ефект виходить. Непогано, непогано. Я думав, що буде гірше, але в мене ще є цей варіант. Зараз я його зроблю, то я зроблю варіант з із звичайними дитячими флейками, самі прості. Я тільки переживаю, я, я тобто, зараз тільки турбуюсь, щоб вони е, не розтанули під розчинником. Це більше всього мене турбує. Але тут ефект цікавий, і він є. Окей, поїхали. Бо нам треба зробити перший шар. Все, наливаю лак, п'ятдесят мілілітрів лак і пудра. Тепер, звичайно, пудру я всю насипати не буду, потрошки, буквально, може навіть візьму таку лопатку, у мене чудова, спеціально, кофейна. Раз, два, три. Непогано. Так, це у нас були які? Якась малинова. Далі, оранж. Раз, два, три. До речі, вона якась нерівномірна. Десь є такі трошки менше флейки, є трошки більше. Так, фіолет. Раз, два, три. Чудово. Фіолет. Так, поки що не зрозуміло. І голубеньке, щось голубеньке, синеньке таке. Раз, два, Три. Все. Чудово. Хай діти вибачають. Зараз побачимо, що тут у нас. О, там якась... Нічого не буде з цього, я бачу. А який варіант є, можна зробити за допомогою, можна зробити за допомогою сита. Тобто внизу я відчуваю, що там якась, наче як цукор внизу. Мабуть, нічого не буде. Ну, але ми спробуємо. Що зараз буде прозорий лак? Зверху. Як вам ефект? Ну що ж, хто дочекався до кінця цього цікавого відео, можемо підвести ітоги. Так, що ми маємо? А, стосовно цього випадку, можу сказати так, що це дуже цікаво, тому що ефект, я думаю, що буде гірше, але він є і він цікавий. Ми ба-, ми маємо велике різноманіття жіночих лаків, які ми можемо вибрати, підібрати, який нам треба ефект, перламутр, зерно чи якийсь цікавий відлив. І у нас буде досить цікавий ефект. Але в будь-якому випадку я б зробив би так. Спочатку зробив би тест на пил, подивився, як воно виглядає. Після цього можемо вже використовувати. Не забуваємо, що додаємо цей ефект в лак і потім накриваємо прозорим лаком. Якщо ми бачимо якісь нюанси, ми прозорий лак трошки підшліфовуємо, накриваємо ще одним шаром лака, і у нас буде цікавий ефект. Це досить цікаво. Стосовно того, що ми взяли у наших діточок пудру, їх дитячу, вона дуже дешева, дуже цікава, якщо робити якісь дитячі е, вироби. І давайте так, що хай вони там і залишаться, тому що вона, вони нам не допоможуть. Ефект дуже нецікавий, велика, велика крупа, він із розчинник його розчиняє і виглядає досить погано, пістолет погано працює, ефект дуже поганий. Тобто діточок залишаємо у спокою, залишаємо їх їхні пудри, хай вони ручками щось роблять, це буде цікаво. А жінками доведеться вести серйозний діалог.
Тому що ми можемо взяти якийсь цікавий ефект. До речі, якщо жінка вам порадить якийсь цікавий, де вона бачила якісь лаки для нігтів, ми можемо це взяти, додати до ефекту і щось красиво пофарбувати. Добре, а зараз невеличкий розіграш. Будь ласка, в коментарях напишіть теми, яких експериментів, які ви хотіли побачити. І той коментарій, та тема, яка набере найбільшу кількість лайків, ми обов'язково знімемо на цю тему відео. А для того, того учасника, який написав цей коментар чи цю тему, ми подаруємо отакий лак. Такий лак, тільки е, в трошки в більшій упаковці. Ну що ж, переходьте до наступного відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть ваші коментарі і запитання.